Нас знову обстріляли кабами. Маємо чотири прильоти на околицю села. Сильно понівечений один будинок і поранений господар цього будинку.
Такі повідомлення про прильоти керованих авіабомб по Новопавлівці голова громади Микола Гаврилов тепер записує ледь не щодня. Окупанти за січень перетворили центр села на руїну. Кабами знищено ліцей, амбулаторію, адмінбудівлі, побито житло, крамниці. Головна редакторка місцевого видання Ірина Ситнік розповідає, жителі Новопавлівки хоч і тримаються мужньо, втім з кожним таким прильотом їх охоплює розпач.
Ми всі спостерігаємо за Покровськом, і людей це теж хвилює. Ми розуміємо, який кілометраж у нас щодо Новопавлівки, щодо Покровська, наприклад, Петропавлівка знаходиться на однаковій відстані. Тобто у нас вже загроза фронту йде, фронт рухається з двох сторін. В Новопавлівці зараз, ну, напевно, більш критична ситуація, тому що люди вже на собі відчули, що відбувається, і ну, зараз у них більше питання стоїть про те, щоб, щоб це не повторилося, тому що ніхто не хоче виїжджати, ніхто не хоче десь жити на чужбині, як ми говоримо. І всі і тим часом розуміють, що якщо це все буде повторюватися, то треба десь їхати.
Обов'язкову евакуацію у Новопавлівській громаді не оголошували, пропонують хіба добровільну.
Ну, не можемо ми, Новопавлівська сільська рада, приймати рішення, ми не можемо казати, там, ми об'являємо евакуацію чи щось. Але зараз, знаєте, така ситуація, то я, мабуть, це скажу. Я просто приказую, наказую виїхати сім'ям з дітьми і сім'ям з людьми похилого віку. Тому що діти – це ті, в них не сформована ще психіка, і вони найбільше страждають від цього всього, те, що ми чуємо кожного дня. І у них та психіка вже може ніколи не восстановитись. Тому пожалійте, батьки, пожалійте своїх дітей. Навіть якщо вам е, нікуди виїхати на постійне перебування, виїдьте туди, куди пропонує нам військова адміністрація.
Дніпропетровська обласна військова адміністрація повідомляє, що для бажаючих добровільно евакуюватись є місця тимчасового перебування. З транспортом та гуманітаркою допоможуть. Консультацію щодо виїзду можна отримати, зателефонувавши на гарячу лінію. Номер телефону на екрані. Можна також звернутися до поліції та органів місцевої влади. Ірина Носачова, Дмитро Логвиненко, DniproTV.